Налаштування двох змін навчання здійснюється в нашій програмі у два етапи і тому потребує окремого пояснення. Перший етап. В модулі введення даних для класів другої зміни в опції редагування картку класу, там, де зміна, призначаємо другі зміни. Тепер у вікні введення такі класи індикуються ось таким кольором. Другий етап. В модулі розклад виконуємо команду «Редагувати» і визначаємо, з якого уроку починається друга зміна. Наприклад, з п'ятого. Зберегти. Тепер розклад має такий вигляд. Кількість уроків збільшується з урахуванням другої зміни. В дужках нумерація уроків другої зміни. Зверніть увагу, що четвертий урок не закривається, він буде нульовим для другої зміни. Ось тепер можна приступати до створення двохзмінного режиму розкладу.